У самому центрі Києва на Майдані Незалежності, мабуть, кожен бачив відновлені у 2001 році Лядські ворота, а на них красується герб. Роздивіться. Це лук і перехрещені стріли. Знаєте, що це за герб? Логічно припустити, що це якийсь із символів міста Київ. Але ні. Давайте шукати далі. Такий же герб розміщений на будинку трапезної Видубицького монастиря у Києві. Єдина відмінність від Лядських воріт – він на червоному фоні. Чому саме цей герб на Видубицькому монастирі? А тут усе просто. Спорудження Георгіївської церкви, головного храму монастиря, фондував козацький полковник, соратник гетьмана Мазепи Михайло Миклашевський. І придивіться уважно, як виглядає його родинний герб. Той самий лук і стріли на червоному фоні. А тепер найцікавіше. Цей полковник Миклашевський керував Стародубським полком Української гетьманської держави 18 років. А де цей Стародуб, спитаєте ви? Нині це зарубіжжя, здебільшого територія Росії, 12 районів з 27 Брянської області і частково Білорусь. Факт маловідомий, але етнічно це українські землі. Як це проявляється в історії та коли Україна втратила Стародубщину? І чому герб козацького полковника опинився на Лядських воротах? Про це і поговоримо далі. В тому ж 2001 році, коли у Києві відновлювали Лядські ворота, під українську пісню на центральній площі давнього козацького міста Стародуб відбувалися проводи зими.
Какао, какао, ко-ко, ко-ко. Какао, какао, ко-ко, ко-ко.
На цьому святі вражає все. Чоловік у трусах, що дереться по стовпу, дітвора на ходулях і лотерея на два автобуси. Але ми не про це, ми про історію. Ось як її подають росіяни.
Стародубу исполнилось 935 лет. Описывая свою жизнь, о нем писал один из известнейших русских князей Владимир Всеволодович Мономах.
Не хочеться навіть коментувати це величие від росіян, де вони великих київських та чернігівських князів називають русскими. Але факт залишається фактом. Тоді Стародубщина – землі Чернігівського князівства.
Во второй половине 17-го крупнейшим ремесленно-торговым центром левобережной Украины и центром Стародубского полка.
За Козаччини і Гетьманщини цей край продовжував бути українським. І більше того, він певною мірою навіть європейський, бо відразу кілька міст були наділені магдебурзьким правом.
Тобто перед нами такий дуже яскравий простір із міським самоврядуванням, тому що і Погар, і Стародуб, і Сураж – це міста, де була Магдебургія.
І, відповідно, існували виборний уряд, існували привілеї на ярмарки, існували печатки, тобто те, про що ми говоримо, як поєднання України, власне, з Європою і з європейськими міськими звичаями.
Давайте перемістимося у стародубське село з абсолютно українською назвою Верещаки. Тут саме святкують День села.
Март 1669 года. То есть в следующем году нашему селу исполнится 350 лет. Первые поселенцы Галыга, Горбач и Пугач на берегу речушки Вихолка основали поселение Верещаки.
Як вам прізвище засновників? Галига, Горбач, Пугач. Тут жодних сумнівів про національні корені цих перших поселенців. Але є факт. У попередніх випусках про етнічні українські землі на Воронежчині, Курщині та Білгородщині я вам показував безліч відео з тамтешніми людьми, які досі говорять українською мовою. Посилання на ті випуски будуть в описі до відео, якщо ви дивитесь нас у Ютубі.
Це такі, ну, вони не пиріжки і не той, а це лінивці.
В цьому випуску таких відео не буде. Зараз на Брянщині не спілкуються українською мовою. Якщо у вас є протилежні факти, напишіть про це у коментарях.
Це регіон дуже великого прикордоння. Це доволі істотна специфіка і особливості мови, де зустрічаються, по суті, три етноси. Ця сумішка – це конкуренція національних проєктів.
Український національний проект на цих просторах презентували козаки. Стародубський полк – один із наймогутніших і найбагатших. Така собі релакс-зона, віддалена від будь-яких бойових дій. На цих просторах оселяються найбагатші козацькі роди.
Що говорити, якщо, скажімо, гетьман Іван Ілліч Скоропадський починав свою кар'єру в Гетьманщині лівобережній, саме в Стародубському полку, і, відповідно, звідти він був і полковником, він пішов на вищі шаблі.
До садиб, палаців і козацької аристократії ми ще повернемось. Але поки засвоюємо факт: багаті люди, яким належала влада на Стародубщині, це українці, козацька знать, якій критично бракувало робочих рук. Тому на Стародубщині залюбки приймали втікачів білорусів із сусідньої Речі Посполитої. І це другий національний проект.
Відповідно, білоруси, чи як їх називали литвини, вони дуже часто мігрували на заробітки чи залишалися на Стародубщині. Тому претензії білорусів на цю територію вони будуть дуже очевидними.
Козацькі вольності на Стародубщині стали порятунком для ще однієї етнічної групи, саме московитів. Йдеться про старообрядців, людей, що виступали проти реформ у російській православній церкві, і від переслідувань втекли саме на Стародубщину.
Відповідно, тут уже був цей елемент Великоруські, як ми сказали. Це все призвело до певних спекуляцій тих, хто складає переписи, ну і щодо визначення ідентичності цього населення. Якщо ми говоримо про низи, передусім, про це широке коло. Верхівка, звичайно, керівництво, воно належало до українських верхів, відповідно. Вони себе ототожнювали із минулим Гетьманщини, звичайно, і це такі провідні роди Гетьманщини.
Тож якою мовою говорили ці низи? Відповіді можемо пошукати в етнографічних експедиціях. Ось як записані казки із Стародубщини у збірнику Олександра Афанасьєва.
Значит, жил себе дед да баба, и было у них три сына, два разумных, а третий дурень, по имени Иван, по прозванию Попялов. Йон, да, 12 лет лежав у попелі, але мова ось така. І ця специфіка, вона знову-таки була відзначена, що це така зустріч мов.
Цей мовний перетин відчутний і у піснях. Слухаючи місцевих бабусь, я чую мелодії українських пісень, але слова там інакші.
Там Василько, сена колос ветер ногося.
Це мешканки села Камінь Стародубського району. Співають українську пісню «Поза гаєм дуб зелений». Але ви чуєте, як вимовлені слова, закінчення спотворені. Дозволь маті, вдову браті, замість твердих закінчень мати, брати.
Дозволь мати вдову браті, дозволь мати.
У ще одному відео з тих країв довелось розшифровувати нове слово «папербел». Папербел.
То и под городом, под Черниговом, там ляжет тело, як папер бела. Хевлюлі, як папер бел.
Бабушка, а что такое папер?
Ну, это белая бумага.
Ну бо папір білий, то ж не бумага, а стародубська говірка – то не російська мова. Переписи кінця 19 століття опиралися якраз на мовну складову. І, очевидно, імперські переписці говірку зарахували до російської мови.
Перепис відомий 1897 року, імперський, де, власне, визначалася мова і походження людини, він Власне, дає нам те, що пізніше вилилося в певну політичну трагедію. Що в Стародубі, здається, було лише 778, щось таке, малоросів. Це дуже невелика кількість. Що, ну, говорили, що малоросійська мова їм близька. Основа це була російська мова, буцімто. Але знову-таки місцева говірка і російська мова, вони дуже різняться.
Вже наступні більш адекватні переписи теж не були супероб'єктивними, але навіть у них число українців раптом виросло до 40-80 тисяч. Повернімось до козацьких маєтків і знаних персон із Стародубщини.
Поруч із Стародубом ми можемо бачити, ну, низку таких цікавих садиб, садиб старої української знаті. Ну, Гринів, зокрема.
Ось Гринів на карті, а ось той самий маєток. Зараз це руїни. Належав він козацькій родині Безбородьків. Найвідоміший Безбородько – Олександр, канцлер Російської імперії.
Безбородько, власне, Олександр Андрійович, який визначав політику Російської імперії з українським корінням, але і приєднання Криму, і поділи Речі Посполитої проходили повз цього канцлера. Він після Микити Паніна був головним, з величезними маєтностями, ну, одна з найбагатших людей в імперії.
За якихось 30 кілометрів від Гринова розташоване село Ляличі, а в ньому палац – це родинне гніздечко ще одного поважного чоловіка козацького роду – Петро Завадовський, перший міністр освіти Російської імперії і, подейкують, фаворит імператриці Катерини II. Повертаємось знову до карти і мандруємо в бік українського кордону до села Понурівка. Тут проживала династія згаданого на початку програми Михайло Миклашевський. Родина будувала на Стародубщині фабрики, лікарні, школи, а один із нащадків Михайла, теж Михайло, був сенатором. Попри високу посаду у Російській імперії, цей чоловік безсумнівний український патріот. Він щиро вболівав за автономію України та відновлення козацьких полків. А ще саме з Понурівки, ймовірніше за все, поширився рукопис дуже знакового для України твору «Історія русів».
Ну, бачите, цей твір важливий, бо він сформував українське уявлення про минуле. Воно базовано на козацькому міфі. Але це дійсно рукопис, який справив величезне враження, і він компонував українську історію, передусім як історію вольності, як історію боротьби за права, тяги до свободи. Як зазначив геній, власне, Української поезії Тарас Шевченко – це поема вольного народу. Тобто в основу української історії покладено було розуміння свободи. І так само розуміння, бачите, що як цю свободу нищили.
Царська Росія вважала цей твір шкідливим. А за радянської влади він отримав тавро антирадянського. Воно й не дивно, бо в трактаті заперечується поневоленість України і, власне, йдеться про право на волю.
Завдяки історії Русі, я ще раз підкреслюю, маса письменників, поетів і будителів нації склали своє уявлення про українське минуле. Промова Павла Леонтьовича Полуботка в Петропавлівській фортеці, коли буцімто його навідав імператор Петро І, і Полуботок сказав йому теж полум'яну промову про вольності і так далі. Це все історія Русі.
Павло Полуботок теж дивним чином пов'язаний із Стародубщиною. Був такий чоловік Олександр Рубець. Він український фольклорист, диригент, педагог і теж представник давнього козацького роду. Тож само собою, що на Стародубщині, як і у кожного поважного козака, у нього був маєток. Туди, до речі, навідувався художник Ілля Рєпін і з господаря, пана Рубця, змалював одного з козаків на його найвідомішій картині. Так от, пан Рубець ще й доводиться якимось далеким родичем гетьману Полуботку. А всі ж знають ту історію про скарби Полуботка, які начебто зберігаються в банку у Лондоні. Олександр Рубець в тогочасній пресі опублікував оголошення і запросив всіх родичів Полуботка до Стародуба, аби ділити ті скарби. 15 січня 1908-го туди з'їхалося 350 нащадків Полуботка. І це не легенда, на відміну від самих скарбів гетьмана, яких досі ніхто не знайшов.
На початку 20-х там жило близько 80 тисяч, істотне число українців, більше там жило білорусів, а відповідно, ну, росіян було найбільше в той час. І якщо вважали себе росіянами.
Адміністративно Стародубщина – це 4 повіти Чернігівської губернії. Але вже тоді, ще до початку українських визвольних змагань, Москва глибоко запустила свої щупальці у цей край.
Прокладення залізниць щодо цих чотирьох повітів відбулося так, що мешканцям Стародубщини легше було дістатися Москви, ніж Києва. Відсутність національної комунікації, тобто зв'язку з Києвом і, скажімо, з іншими українськими частинами, воно, ну, зіграло свою роль у цьому визначенні дуже вагомому.
У 1918-му, за результатами Брестського миру, Стародубщина, як і багато інших нині російських територій, увійшла до української держави. Але це рішення відразу було опротестоване більшовиками юридично, а потім і військовим шляхом.
Та й влада українців тут на прикордонні була дуже символічною. Ось дуже цікавий лист від представників Клинцівської спілки промисловців до міністра торгівлі Української держави. Це вересень 1918-го. Просимо про якнайшвидше зайняття всієї території Чернігівщини і очищення її від більшовицьких банд, радянської влади і установ. Страх опинитися під владою більшовиків не лише паралізує бажання думати про розширення виробництва, але спонукає до ліквідації справи і виселення з Клинців вглиб України, щоб гарантувати безпеку собі та сім'ям. І далі ці люди нагадують беззаперечні історичні факти. Північні повіти Чернігівщини – Стародубський, Суражський, Новозибківський, Мглинський. До речі, родом з Мглина Олена Пчілка, мати Лесі Українки. Так от, продовжую цитувати. Ці повіти весь час існування України, починаючи з часів гетьманства Хмельницького, входили в її склад. Стародубщина у складі вільної України пробула менше року. І особливо важкою ця втрата була для гетьмана Скоропадського, предки якого родом саме із цих країв.
Український національний проект, він не зміг опанувати або зміг дуже кволо ці терени, що дуже, бачите, це не патріотичні нотки, дуже прикро. Тому що, відповідно, козацька історія, вона дуже пов'язана зі Стародубщиною. Більшовики, вони ж діяли розділяй і владарюй. Хочете Стародубщину, ми не вам не віддамо, а ми вам віддамо шматочок, Семенівку.
Ось Семенівка на карті. Це нині північ Чернігівщини. І цей маленький клаптик – це все, що залишилось Україні від Стародубщини. Наступні переписи фіксують там різке зменшення чисельності українців, бо називати себе так при більшовиках було просто небезпечно. Так і закінчилась велика історія української Стародубщини. Так а чому герб стародубського полковника розмістили вже у 2000-х на Лядські ворота? Та хто його знає? Скоріш за все, просто помилились і сплутали з якимось з гербів Києва. Бо Лядські ворота – це ж історія 12-13 століття, а полковник Миклашевський жив на 500 років пізніше. Але ця помилка навіть корисна, бо тепер нагадуватиме всім нам про славну історію українського козацького Стародуба.